Бенксі – один з найвідоміших, але при цьому найтаємничіших сучасних художників. До сих пір ніхто не знає точно, хто стоїть за цим ім'ям. І для мене особисто це неймовірно, тому що художник дійсно хоче, щоб ми дивилися не на нього як особистість. Він хоче, щоб ми дивилися на його твори, на його філософію, на його психологію, на його бачення світу, на його протести і боротьбу. І це неймовірно. Він свідомо підтримує анонімність, і це дійсно стало його такою частиною художнього стилю. Він почав свою кар'єру як вуличний художник у Бристолі, Великобританія, на початку дев'яностих років. Спочатку він використовував техніку трафаретів, що дозволяло йому працювати швидко і непомітно, що було необхідно в умовах незаконного графіті. Однією з перших його робіт була серія політичних зображень, що ставили під сумнів владу.